Добрий день! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться у місті Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі однокімнатну квартиру, яка знаходиться у місті Тисмениця, Івано-Франківська область, поруч з Івано-Франківськом. Квартира є однокімнатною, має 49,6 квадратних метрів. Знаходиться в самому центрі міста. Поруч є садик, школа, озеро, поліклініка, вся розвинена інфраструктура. Перша кімната. Опалення індивідуальне. Ось такі світла. Терморегулятор. З кімнати є балкон. На балконі ось складова кімната. Така. Ось там ми бачимо садик, ззаді поліклініка, школа, озеро. Туди виходить. З балкону йдемо на кухню. На кухні ось такий красивий зроблений ремонт. Вся мебель залишається, крім столу, холодильника і мікрохвильової. Ось тут захований газовий котел. Підлога з підігрівом в коридор, кухня, ванна кімната і балкон. Ось ванна кімната. Так виглядає ванна кімната. В ванній кімнаті також є підігрів підлоги. Окремо бойлер для нагрівання води є. Нагадую, квартира знаходиться в місті Тисмениця поруч з Івано-Франківськом. Квартира однокімнатна на четвертому поверсі із 5. В квартирі індивідуальне опалення, тепла підлога, коридор, ванна, кухня. Є терморегулятор. Готова для проживання після ремонту. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, буду рада допомогти. Ще раз дякую за увагу. З вами було агентство «Стабільність».